Вітаю, рідня! Ідемо далі. Дивимося, що відбувається в нас. Тим паче, вже багато хто відчуває, і не лише енергетично, фізично, що густота простору стає все більше і більше, щільність більша, і ось така прошарковість. На фоні того, що подають паразитарні істоти, ці сценарії їхні щоразу міняються. Щодня, ви ж бачите, вони різні пропонують деструктивні варіанти розвитку і завершення, так, пропонують, який ж має бути далі цивілізація. Позитиву практично ніде ні в кого немає. Чому? Тому що це паразитарні істоти. Вони створені із страху, із таких енергій, які не притаманні цьому світові, не притаманні нам. Вони лише частково десь торкаються і частково навіяні через сон, через манну людям. А паразитарні істоти, страх – це їхнє, це їхня енергія. Вони нею дихають, вони нею живуть, і вони її беруть від людей, навіюючи, відповідно, даючи ось цю порцію, а потім беручи більшу дозу ось цього страху. І те, що вони ось, чому вони так постійно розгортають оці негативи, так, і подають через ЗМІ, тому що їм потрібна оця енергія, якою вони харчуються, так. Зазвичай страх – це йде паралізація, блокування центрів, в основному низ. Людина може відчувати оце зжимання, може відчувати навіть на фізичному рівні, що їй захочеться десь кудись бігти, щось робити, якісь такі речі, які вона не контролює. Це може бути зажимання в сонячному сплетінні серця, хвилювання, нерозуміння, що робиться з головним мозком. Абсолютно йде блокування центрів. Так працює ця енергія. Тому страх відкидати, усі ці всі пропозиції, які вони подають, ну то хай вони собі в них, у тих реальностях і живуть. Тому що те, що я бачу і відчуваю, і те, що підказують наші рідні, наші зоряні, наші рідні боги, це те, що вже все відбулося, і ми лише підтягуємося в часі. І це не те, що я там кажу, чи щось придумано, чи хтось так хоче. Це взагалі відбуваються вселенські зміни, галактичні зміни. Наша галактика робить ось цей поворот, велика сварга. І ми повертаємось до світла. А нечисть, вона не може бути в цих енергіях, в енергіях вогню, в енергіях ось цих рівнів вогню вищих. Синій вогонь, білий вогонь, вони не можуть в цьому бути. Їхні енергії зовсім інші, про які я починала говорити. Тому повертається все, і тому це хоче хтось, не хоче, ну неможливо змінити те, що в такому величезному відбувається, на величезному рівні.
Тому нам підказки постійно даються про те, що все нормально, діти богів, будьте впевнені, відчувайте себе, відкиньте страх і далі рухайтеся, тому що все вже відбулося, лише ми в яві це все реалізовуємо, підтягуємо в часі. На рахунок <clears throat> те, що я вам розповідала в минулому відео про те, що можлива така тимчасова темрява, так? Тимчасова темрява, хтось її, може, вже минув, хтось лише в цьому, але не помітив, хтось лише до цього наближається, трошечки по кожен по-різному буде її проходити або вже пройшов. Оце закривання очей таких планетарних. І те, що я відчуваю сьогодні, що прошарок, який є таким позачасовим, так, нема відчуття часу, воно приблизно близько до ось цієї точки, про яку я описувала, цієї темноти, але це трохи інше. Я ще говорила вам про рівень лабіринтів, рівень менталу. Ми входимо. Чому так багато ось цих таких міжпрошаркових, прошаркових речей? Здавалося б, так ніби має бути, ну, по лінії 1, 2, далі наступний крок. Як я сприймаю час? Час є не лінійним, а час є сферичним. І ми як ніби по фракталах, по якихось таких як сотах проходимо це. Ми проходимо те, що не пройшли, як домашнє завдання, так, як якийсь іспит, ми його маємо пройти або на даний момент, або те, що із минулого ми ще не реалізували, але проходимо зараз. Тому так багато ось цих фракталів і так багато різних, ніби ось цих прошарків і завдань, і тестів. Я вам про це пишу, принаймні те, що можу писати, те, що бачу, те, що можу передати людськими словами, відчуттями, людським баченням, людським чуттям. Ось тому те, що дається, воно як ніби такі, як пазлики, їх потрібно кожен сам, це як азбука, кожен сам уже складає ось цю загальну картину. А ось те, що нам подається, нам підказується. Тому на даний момент велика хвиля паразитарна іде по ось завершенню взагалі цивілізації на землі. Ну, ось, але <clears throat> це їхня реальність, вони в цьому, звичайно, будуть, тому що вони йдуть на вихід, у них іде зжимання, ось ці точки тори, внутрішні світи, це їхня еволюція, така інволюція.
Ми, ті, хто має гени зоряних систем, ми йдемо іншим шляхом, тому то не наша система координат. Якщо вестися за ними, то це лише бути харчами для них, так, лише давати їм енергію для того, щоб вони ще трохи побули в яві, в цій реальності і затримали час ось цього свого зжимання. А ті, хто має гени зоряних систем об'єднаних, то це просто інший шлях еволюції і по-іншому неможливо. Ось те, що хтось із, до речі, із наших рідних писав про те, що повертаються, вони повертаються, боги повертаються. Я це чула ще також десь півроку тому і писала вам про це. Воно звучало просто в просторі. І те, що звучало в просторі декілька десь тижнів тому, що оті, які представники зоряних систем, які вже тут є, ще буде до ближче до Велесових днів, я так називаю Велесові дні, відчуваю так до кінця жовтня місяця. Тому що якщо, в принципі, так як я відчуваю Велеса, то Велесові дні – це щодня. Але ось така концентрація особливої енергії а під кінець місяця ще відчувається, очікується, і те, що звучало, представники ще восьми систем, шести зоряних систем і двох туманностей, які мають проявитися своїми енергіями тут у нас на планеті. До кінця осені, початку зими, навіть до кінця грудня ще буде дуже багато цікавих проявлень, пов'язано із нашою ріднею, із зоряними системами. А хто дуже сильно сміється, то це вам не сюди, це не ваша система координат, з планета свободного вибору, я завжди говорю про це. Будь ласка, туди, там вам багато чого пропонують, різні ось ці реальності, оце туди. Я говорю для своїх, для тих, хто є спільні генами, для рідних, для тих, яких насправді ми знаємо один одного, просто десь в часі загубилися, десь хтось заспався трохи. Ось, але зараз ми шукаємо один одного і відчуваємо, тому я говорю, тому що по-іншому не можу поступати, говорю до своїх. Все чудово, нормально, ми разом, наші рідні також з нами, вони тут, ті ще мають бути проявлені, і від нас, <clears throat> яка наша величезна роль, це те, що ми є певними порталами зв'язку з ними, ми є певними такими дверима між світами, ми є разом з тим і тими, хто проявляють оці енергії в яві. Це наскільки така багатопрошаркова, цікава система, залежно під яким кутом дивитися, з якого боку, тому що всі ми різні і сприйняття, знову ж таки, різне. І творець, наскільки він такий, що його пізнати не можна, через кожну живу істоту, через богів, через прояви природи. Ми десь можемо трішки, хоч трішки зрозуміти, відчути, що таке є творіння велике. Все чудово. Ідемо далі, відчуваємо, творимо. Творимо, ми є творцями. Коли ми творимо свою реальність, ми тоді відходимо від паразитарної системи, і ось це творіння проявляється великого творця ось тут в яві, коли ми своєю системою координат, своїм творінням тут в яві проявляємося як люди, в даному випадку, як люди у формі людей. Все чудово і буде ще краще обов'язково. Ми разом тримаємося в позитиві, все добре, буду розповідати вам далі. Побачимось.